Діти, тема сьогоднішнього уроку – це розв'язування лінійних нерівностей з однією змінною. Ми продовжимо з вами вчитися розв'язувати нерівності з однією змінною. Ну і давайте розглянемо такий перший приклад. вісім ікс додати два менше, ніж дев'ять ікс відняти три. Щоб розв'язати таку нерівність, треба перенести відомі в одну, невідомі в іншу. Нагадую, при перенесенні відомих невідомих в різні сторони у нас е, знаки лише змінюються при перенесенні, а сам знак нерівності не змінюється. вісім ікс залишається, дев'ять ікс ми переносимо, змінюємо знак, буде мінус дев'ять ікс. Менше, ніж мінус три було з правої сторони, двієчку переносимо, було плюс два, стане мінус два. вісім ікс відняти дев'ять ікс це буде мінус х менше, ніж мінус три мінус два мінус п'ять. Тепер ми повинні обидві частини нерівності поділити на мінус один. Коли ми ділимо нерівність на від'ємне число або множимо, нагадую ще раз, то знак нерівності змінюється на протилежний. Тоді буде х більше, ніж мінус п'ять поділити на мінус один, це буде п'ять. Переносимо все на координатну пряму. п'ять у нас не зафарбована. Ялинка росте, куди нам знак показує? Праворуч. Праворуч у нас плюс нескінченність. Отже, відповідь у нас буде х належить проміжку від п'яти, п'ять у нас кругла дужка, бо знак у нас е, строгий і кружечок е, не зафарбований, до плюс нескінченності. Ще раз наголошую, що ми записуємо відповіді зліва направо. У нас ялинка починає рости від п'ятірочки до плюс нескінченності. Наступна нерівність. Знову ж таки переносимо відомі в одну, невідомі в іншу. три ем залишається зліва, одна ціла п'ять десятих переносимо вправо, мінус одна ціла п'ять десятих ем, менше або дорівнює п'ять і мінус один переносимо, змінюємо знак, плюс один. три ем відняти одна ціла п'ять десятих ем, це буде півтора ем. Менше або дорівнює шести. Далі ділимо і ліву і праву частину на півтора. І шість ділимо також на півтора. Тоді у нас m буде менше або дорівнює шість поділити на півтора, це в нас буде чотири. Переносимо все на координатну пряму. чотири зафарбована, бо знак у нас не строгий. І ялинка у нас, у нас куди росте? Ліворуч, бо знак показує нам ліворуч. Ліворуч у нас тут буде мінус нескінченність. Отже, відповідь у нас буде від мінус нескінченності, нескінченності лише в круглій дужці, до чотирьох включно, тобто дужка квадратна.
Наступна нерівність у нас ось така. Щоб таку розв'язати, треба позбутися від знаменників. три та два. Спільний знаменник у нас шість. Отже, ми домножаємо і ліву і праву частину кожен дріб на шість. На шість перший, другий і одинадцять також домножаємо на шість. шість та три скорочуються. Тут буде один, а тут буде два. шість та два скорочуються, один, а тут буде три. шість та одинадцять ми просто перемножаємо. Помножаємо два на чотири, це буде вісім ікс. Додати три на х, три ікс, менше, ніж шість на одинадцять, це у нас буде шістдесят шість. вісім додати три ікс, це у нас буде одинадцять ікс, менше, ніж шістдесят шість. Тепер ділимо ліву праву частину на одинадцять. одинадцять, одинадцять скорочується, залишається х менше, ніж шістдесят шість поділити на одинадцять, це буде шість. Малюємо координатну пряму. Кружечок у нас не зафарбований, нерівність у нас строга. шість. Куди у нас буде рости ялинка, куди нам знак показує? Ліворуч. Тут у нас мінус нескінченність. Відповіді записуються зліва направо. Від мінус нескінченності до шести. Відповідь у нас х належить проміжку від мінус нескінченності до шести, шість не включно. Це говорить про те, що у нас дужечка буде круглою, бо кружечок виколотий. Наступна нерівність у нас така. Щоб її розв'язати, ми повинні розкрити дужки, потім перенести відомі в одну, невідомі в іншу, ну і далі по накатаній схемі. Розкриваємо два на два ікс, це буде чотири ікс, два на мінус три з половиною, це буде мінус сім, відняти три на два, шість, мінус на мінус плюс, три на три, дев'ять ікс, менше ніж шість на один, шість, шість на мінус х, мінус шість ікс. Переносимо тепер відомі в одну, невідомі в іншу. чотири ікс додати дев'ять ікс було зліва, мінус шість ікс переносимо, але було мінус, стане плюс шість ікс. Менше ніж шість, сім та мінус шість переносимо, змінюємо знаки, буде плюс сім та плюс шість. дев'ятнадцять ікс додали, звели подібні. шість додати шість, це в нас буде дванадцять, і додати сім, це буде дев'ятнадцять. Ділимо ліву праву частину на дев'ятнадцять. дев'ятнадцять та дев'ятнадцять скорочуються, х буде менше, ніж один. Знову ж таки, координатна пряма. Нерівність у нас строга, виколотий кружечок, це буде один, і ялинка у нас росте ліворуч.
Тобто відповідь у нас буде х належить проміжку від мінус нескінченності до одного, один не включно в круглій дужці. Наступна нерівність у нас така. Ми тут бачимо тут формули скороченого множення, квадрат різниці, квадрат суми і квадрат суми. Тому розкриваємо дужки за формулами скороченого множення. Давайте я вам нагадаю ці формули. Якщо у нас а додати b у квадраті, то це в нас буде а квадрат додати два а бе і додати b квадрат. Різний, квадрат різниці а відняти b в квадраті, це буде а квадрат відняти два а бе і додати b квадрат. Розкриваємо різниця квадратів. А квадрат, тобто на місці а в нас стоїть чотири, на місці b стоїть три. То це в нас буде чотири ікс у квадраті, це буде шістнадцять ікс квадрат, відняти два на чотири і на три. Це в нас буде двадцять чотири ікс, додати три в квадраті, це буде дев'ять, додати квадрат суми в нас іде три ікс в квадраті, це дев'ять ікс квадрат, додати два на три і на два – дванадцять ікс, і додати два в квадраті, це буде чотири, більше або дорівнює. Тут у нас п'ять ікс у квадраті, двадцять п'ять ікс квадрат, додати два на п'ять і на один, це буде десять ікс, і додати один. Зводимо подібні доданки і переносимо відомі в одну, невідомі в іншу. Х квадрат, х квадрат, ну давайте все переносимо, це буде в нас двадцять п'ять ікс квадрат, мінус двадцять п'ять ікс квадрат переносимо з правої сторони. Далі мінус двадцять чотири додати дванадцять ікс, це буде мінус дванадцять ікс, і ми переносимо десять, це буде мінус десять ікс. Більше або дорівнює. З правої сторони у нас один, відняти дев'ять, ми переносимо дев'ять, чотири переносимо, це відняти чотири. Зводимо подібні. дванадцять ікс квадрат, дванадцять ікс квадрат взаємознищуються. Мінус дванадцять мінус десять, це буде мінус двадцять два ікс, більше або дорівнює мінус, е, мінус дванадцять. Ділимо все на двадцять два, на мінус двадцять два ікс, на, на мінус двадцять два. Ліву і праву частину, причому ми змінюємо знаки. двадцять два, двадцять два скорочуються, х у нас буде менше або дорівнює, мінус на мінус плюс, і дванадцять двадцять других ми можемо скоротити на скільки? На два. Це в нас буде шість, а це в нас буде одинадцять. Тобто х менше або дорівнює шість одинадцятих. Переносимо на координатну пряму. Кружечок у нас зафарбований, шість одинадцятих. Ялинка у нас росте ліворуч, бо знак туди нам показує. Отже, відповідь у нас х належить проміжку від мінус нескінченності до шість одинадцятих і шість одинадцятих включно. Наступна нерівність ось така. Треба знову ж таки позбутися від спільного знаменника. Від знаменників для цього ми знайдемо спільний знаменник. два, три та шість. Спільний знаменник у нас буде шість. Тобто ми домножаємо кожен дріб на шість. Тут на шість, тут на шість, двійку на шість і х на шість також на шість. То шість та два скорочуються, тут у нас залишається три. шість та три скорочуються, залишається два. Тут нічого не скорочується, тут шість та шість скорочується. То ми отримали так, таку нерівність. три помножити на суму х додати один, відняти два помножити на різницю х відняти три, більше ніж шість на два – дванадцять, додати х. Розкриваємо дужки. три на х, три на один, це буде три ікс додати три, мінус два на х це буде мінус два ікс, мінус два на мінус три це буде плюс шість, більше ніж дванадцять додати х. Зводимо подібні доданки, переносимо спочатку відомі в одну, невідомі в іншу, то ми маємо три ікс відняти два ікс та відняти ось оцей х. Буде більше, ніж дванадцять, відняти три та відняти шість. Переносимо трійку та шістку, змінюючи знаки. три ікс відняти два ікс відняти х це буде нуль, більше ніж дванадцять відняти три та відняти шість, це в нас буде три. нуль більше за три. Ікси у нас зникли. Що в такому випадку? Ми повинні перевірити, чи стверджується ця нерівність. Ну, дійсно більше трьох чи ні? Ні, не більше трьох. Тому відповідь у нас тут нерівність розв'язків немає. Розглянемо таку задачу. У коробці лежать сині та жовті кулі. Кількість синіх куль відноситься до кількості жовтих куль як три до чотирьох. Яка найбільша кількість синіх куль може бути в коробці, якщо всього куль не більше за сорок чотири? Не більше це може дорівнювати сорок чотири, але не більше. Ну, щоб розв'язати таку задачу, ми повинні скласти нерівність. А щоб скласти нерівність, ми дивимося, що у нас тут є відношення. Є сині кулі та жовті кулі. Складемо таку коротесеньку умову. Сині кулі та жовті кулі. Так як у нас кулі відносяться як три до чотирьох, то синіх буде три ікс, а жовтих буде чотири ікс. Не більше за сорок чотири. Тобто три ікс додати чотири ікс менше або дорівнює сорок чотири. Розв'язуємо цю нерівність. сім ікс менше або дорівнює сорок чотири, тоді х у нас буде менше або дорівнює сорок чотири поділити на сім. Виділяємо цілу частину, х буде менше або дорівнювати шість цілих дві сьомих. Перенесемо на координатну пряму. Ви повинні зрозуміти, що ми беремо лише цілу кількість куль. У нас виходить, що Зафарбовану і шість цілих дві сьомих, і ялинка у нас росте ліворуч. Яке найбільше число належить даному, ціле число належить даному проміжку? Це в нас буде число шість. Отже, х у нас дорівнює шість, а синіх у нас три ікс. Отже, ми повинні три помножити на шість, і це буде вісімнадцять куль. Найбільша кількість може бути в цій коробці. Отже, відповідь у нас буде вісімнадцять куль. Ось таким чином розв'язуються такі задачі на складання нерівностей. Розглянемо наступне завдання. При яких значеннях х визначена функція, тобто коли функція у нас буде існувати, при яких х. Тут ми, звичайно ж, дивимося на корінь і на знаменник. Підкореневий вираз у нас завжди буде більше або дорівнювати нулю, а знаменник не дорівнювати. Тому ми розв'язуємо таке, таку нерівність, х додати чотири буде більше або дорівнювати нулю. І друге, це у нас друге, х додати два, не, відняти, вибачте, відняти два, не дорівнює нулю, бо на нуль ділити не можна. Розв'язуємо нерівність оцю, оце рівняння. То у нас х, четвірку перекидуємо, буде більше або дорівнює мінус чотири. То двійку перекидуємо, то х у нас не дорівнює два. Не дорівнює два – це говорить про те, що двійка у нас буде виколота точка на координатній прямій. Тепер ми малюємо координатну пряму. Мінус чотири у нас зафарбована. Мінус чотири зафарбована. Двійка у нас десь буде тут, не зафарбована виколота точка, бо х не може дорівнювати двійці. Ялинка від чотирьох у нас лише росте, бо у нас знак більше стоїть тільки біля четвірки. Двійка, тут у нас ялинки ніякі зараз не ростуть. І ми малюємо ялиночки. Виходить у нас плюс нескінченність, правильно, ялинка від четвірки. То у нас розв'язком буде два проміжки. Перший від мінус чотирьох до двох і від двох до плюс нескінченності. Бо у нас точка два – це точка розриву проміжку. В точці два функція не буде існувати. Відповідь записується так. Х належить проміжку від мінус чотирьох до двох, два в круглій дужці, кругла викалює точку, в об'єднанні ось такий значок, від двох до плюс нескінченності. Ось таким чином записується така відповідь і розв'язується таке завдання.
Те ж саме, при яких іксах існує функція. Знайдіть область визначення. Тут у нас, бачите, корінь знаходиться де? В знаменнику. Ми знаємо, що підкореневий вираз у нас більше або дорівнює нулю. Але в даному випадку нулю не може дорівнювати, бо вираз знаходиться в знаменнику, а знаменник не може дорівнювати нулю. Тому перше в нас тут буде три ікс додати дев'ять буде просто більше за нуль. А знаменник другого дробу, там же тут не корінь, знаменник просто не дорівнює нулю, тобто модуль х мінус два не дорівнює нулю. Ми повинні розв'язати нерівність та ось таке рівняння. Розв'язуємо нерівність. три ікс буде більше, ніж мінус дев'ять, ділимо ліву праву частину на три, то х у нас буде більше, ніж мінус три. Розв'язуємо друге рівняння. Переносимо двійку в праву сторону. Це буде модуль х не дорівнює два. Ну, як ми розв'язуємо рівняння з модулем? Розкриваємо його, так, на два рівняння. Це буде х не дорівнює два, це буде перше, і друге це х не дорівнює мінус два, бо модуль мінус знищує. У нас таким чином виникає дві виколотих точки. Малюємо координатну пряму. Незафарбована мінус три, ялинка росте у нас вправо. Виколоті точки два та мінус два. Мінус два ось тут, мінус два і два десь тут. То у нас буде три проміжки в розв'язку. Це від мінус трьох до мінус двох, від мінус двох до двох, бо у нас точки розриву, і далі до плюс нескінченності. Отже, відповідь у нас буде: х належить проміжку від мінус трьох, мінус три у нас е, виколота точка також, бо нерівність у нас не строга, до мінус двох. Від мінус двох до двох. І від двох до плюс нескінченності. Ось така відповідь. І останнє завдання, я хочу вам нагадати, як розв'язується рівняння з модулем. Ви пам'ятаєте, да, що ми розкриваємо дужки модуля у нас з плюсом спочатку, а потім з мінусом. То ми, у нас буде два рівняння у нас, це буде плюс х мінус три додати х дорівнює п'ятнадцять. І друге рівняння у нас буде мінус х мінус три додати х дорівнює п'ятнадцять. Правильно, ми розкриваємо знак модуля, отримуємо два рівняння з плюсом та з мінусом перед дужками. Розв'язуємо ці два рівняння. Розкриваємо дужки х мінус три додати х дорівнює п'ятнадцять, два х дорівнює п'ятнадцять додати три, два х дорівнює вісімнадцять. Отже, х у нас дорівнює вісімнадцять поділити на два, це буде дев'ять.
Другий розв'язуємо мінус х плюс три, додати х дорівнює п'ятнадцять, х та х у нас взаємознищуються, залишається три дорівнює п'ятнадцять. Отже, ми говоримо про те, що це рівняння розв'язків немає. Ну, не може три дорівнювати п'ятнадцяти. Розв'язків немає. Але ж до чого тут рівняння, ми розв'язуємо рівняння, до чого ж тут нерівності? А до того, що ми повинні ще зрозуміти, яких же іксів може набувати е, наше рівняння. Для цього ми х переносимо в праву сторону в самому основному рівнянні, і ми отримали, що модуль х мінус три повинно дорівнювати п'ятнадцять відняти х. Значення модуля, тобто модуль у нас не може бути від'ємний. Тому оце п'ятнадцять мінус х, оцей вираз, який стоїть дорівнюючому модуль, повинно бути більше або дорівнювати нулю. Тобто п'ятнадцять відняти х, це область допустимих значень, повинно бути більше або дорівнювати нулю. Переносимо відомі в одну, невідомі в іншу, то ми маємо мінус х більше або дорівнює мінус п'ятнадцять. Ділимо на мінус один, ліву праву частину, то х у нас буде менше або дорівнює п'ятнадцяти. Отже, ікси у нас повинні бути меншими за п'ятнадцять. Переносимо нашу О Д З на координатну пряму. п'ятнадцять у нас йде яким? Зафарбованим. Ялинка росте праворуч. Це наша О Д З. І на цю ж координатну пряму ми переносимо відповідь, яку ми отримали. Ми отримали дев'ять. дев'ять знаходиться тут. Якщо дев'ятка входить в множину розв'язків даної нерівності, то вона є розв'язком. Якби у нас було число, наприклад, шістнадцять, воно б стояло б ось тут не в ялинці, шістнадцять, наприклад, да? То ми б говорили, що розв'язків немає, бо у нас розв'язок він лише один, і ми перевіряємо, чи входить він в О Д З чи ні. Так як у нас дев'ятка в О Д З входить, то дев'ять є розв'язком. Якщо б ми отримали отут шістнадцять, а шістнадцять би не входило в даний розв'язок, то рівняння б розв'язків не мало. Отже, ось тут у нас відповідь буде дев'ять. На цьому все, діти. Я вам бажаю успіху. Нехай щастить!